Друзі, всім привіт! Я сьогодні маю слово підбадьорення. Записую його на дорозі до Києва. Ось і вийшов в лісопосадку тут поряд з містом Бердичів. І от було таке на серці побудження записати коротке слово. І знаєте, про що хочу зараз поговорити? Хочу поговорити про наше мислення, а саме про картинне мислення. Ви знаєте, що дуже важливо використовувати всі Богом дані інструменти для того, щоб досягати Його цілей. І для того, щоб жити в Його волі для нашого життя. І от людина, яка розвиває правильний образ мислення, це людина, яка буде мати добрі плоди в своєму житті. Але той, хто недбало ставиться до всього, що має в своєму житті, прийде до розчарування. І от в мене сьогодні питання. Ви правильно оцінюєте всі інструменти або правильно визначаєте всі інструменти, дані вам Богом? Ми маємо з вами розум, ми з вами маємо здібність працювати, руки, ноги. Ми з вами маємо Слово Боже, яке є інструкцією для життя. І ті, хто ігнорують цю інструкцію, вони можуть бути першокласними спеціалістами в якійсь професії. Немає значення, вони можуть досягнути багато що в житті, але <laughs> вони не будуть мати того кращого, що в Бога є, якщо вони не користуються картою, даною Господом в житті. Адже карта, яку Господь показав нам, на якій Господь показав нам вірний шлях, вона і є тим найкращим від Бога, що ми з вами отримуємо, щоб перемагати, щоб жити славно. І тут питання, ви хочете жити славно? Звичайно, хочуть люди жити славно. І ви також хочете жити славно. Але давайте знову повернемось до інструментів і до образу мислення. У нас є картинний образ мислення, тобто ми можемо уявляти, у нас є уява. Я не закликаю вас до бездумних фантазій, я просто хочу, щоб ви побачили те, чого Господь навчав Авраама вірі. Господь навчав Авраама вірі, і Авраам названий отцем віри, тобто або отцем всіх віруючих, тобто нас з вами. І коли Аврааму було важко вірити, Господь виводив його, скажімо, вночі і просив подивитися на зорі на небі. І він бачив ці зорі, безчисленне Безчисленна кількість цих зірок, і також морський пісок. Його неможливо порахувати. І Господь каже, таке буде в тебе насіння. Його не зможе ніхто порахувати. І послухайте, ми з вами сьогодні можемо також бачити щось в своєму житті, що допоможе нам зрозуміти ту чи іншу обітницю, той чи інший життєвий шлях, зрозуміти вірність Божу, ну і так далі. Тобто картинне мислення, воно допомагає нам зрозуміти головну суть того, що нам хоче сказати Господь. І коли Господь говорить нам образами, Він має в цьому дуже важливу ідею і ціль, щоб ми з вами змогли запустити процеси дій, відповідні процеси віри, які приведуть нас в те місце, яке Господь нам завдяки цій картині намагається ввести. Господь хоче ввести вас в обіцяну землю, в вашу особисту обіцяну землю. В Ісусі Христі ви маєте все потрібне для життя та побожності. Але те, що ви в ньому, це перше, ну як юридично, як факт, це перше відкриття, яке допоможе вам жити в спокою. Але щоб все, що належить вам юридично в Ісусі Христі, стало практично вашим, вам потрібно побачити себе, скажімо, зціленим, побачити себе тим, хто сміливо проповідує Євангелію і кладе руки на хворих, і почати так себе вести. Тобто ти бачиш себе у Слові Божому в відповідному статусі і стараєшся відповідати цьому статусу. Це і є віра. І коли Авраам починав вести себе як отець багатьох народів, це виглядало смішно, будучи бездітним. Але це бачення отця багатьох народів, воно змушувало його, ця картина від Бога, вона змушувала його рухатись в правильному напрямку. І сьогодні я вірю, що це слово буде для когось своєчасною допомогою і поштовхом до правильного образу мислення. Побачите в Слові Божому ті картини, які Господь намалював в притчах Ісуса Христа, в розповідях апостола Павла, в діях святих апостолів, в тих подіях, які траплялися з ним і з його партнерами, і взагалі з першими апостолами. В Старому Заповіті є також образи, які дуже важливі нам сьогодні, християнам Нового Заповіту, застосовувати в світлі роботи Ісуса Христа. Але це труд, це відповідна праця, і нам потрібно посвятити себе Слову Божому, щоб Слово ожило в нашому серці, і ці картини, цей образ, який Господь показує нам в своєму Слові, він відбитком залишився на наших серцях і був оцим важливим імпульсом до правильних дій. Я молюся, щоб сьогодні це слово підбадьорило вас саме до таких дій, до правильних. Божого благословення вам, дорогі, і до наступних зустрічей.